Вітаю! Мене звати Ірина, і я саме та щаслива людина, яка змогла знайти справу свого життя. Психолог – це професія, яка мене надихає і окрилює. В професії я з 2010 року, саме тоді я завершила свою другу вищу освіту. Спочатку працювала практичним психологом школи і поступово вчилася різним психотерапевтичним напрямкам. Спочатку я завершила дитячо-юнацьку психотерапію, тоді гештальт-терапію. Гештальт – це моя любовна любов, тому я працюю саме в тому напрямку, але в своїй роботі використовую ще методи когнітивно-поведінкової терапії, бо проходила навчання. Крім того, завершила навчання на сексології, тому можу бути компетентна в таких запитах. Використовую інколи методи арт-терапії, бо теж проходила навчання. Одним словом, ви зрозуміли, що навчатися я люблю, але найважливіше, що отримані знання я впроваджую в свою роботу. Психологом я мріяла стати ще з підліткового віку. Мені дуже подобалося читати статті, книги на психологічні теми і розв'язувати тести в кінці журналу, колись таке було. Але батьки не підтримали мою ідею. І так я стала біологом. Я навіть працювала кілька років, свою мрію не залишила. Я поступила знову і так стала психологом. А власне в психотерапію мене вже привели особисті проблеми, труднощі певні, які в мене були. Зокрема, це тривожність, також психосоматичні проблеми. І я побачила, як психотерапія може змінити якість життя, наскільки змінюється контакт зі світом. Там, де не змогли справитися лікарі, дуже гарно справилася психотерапія. І так я прийшла в ту професію і тепер намагаюся допомогти людям справитися з їхніми проблемами. Так як я дуже люблю свою роботу, не зупиняюся на досягнутому, я вважаю себе достатньо хорошим спеціалістом. Я і надалі продовжую займатися самоосвітою, відвідую регулярно супервізії, в мене достатня кількість успішно вирішених запитів клієнтів.
Я люблю людей, люблю саме життя. Я вважаю, що через те, що в нас тільки одне життя, ми маємо його прожити максимально комфортно і в задоволення. І саме ми можемо стати тією людиною, яка буде керувати своїм життям. Ми маємо стати творцем свого життя. Ми маємо писати книгу свого життя, а не лише її читати. Людині потрібна інша людина, бо ми соціальні. На жаль, найважчих травм ми отримуємо в контакті з іншими людьми, але і зцілитися ми можемо теж в контакті з іншою людиною. І саме так працює гештальт-терапія. Скільки клієнтів, стільки в нас буде різноманітних психотерапій. Бо я, як терапевт, відповідаю за свої професійні компетенції, за якість своєї освіти. Я забезпечую безпечний простір без знецінення, осудження, оцінювання. Я надаю емпатію і підтримку, але саме клієнт є головний в терапії. Він є саме тією людиною, яка вказує напрямок терапії, темп, швидкість. Якщо вам пасує такий формат, запрошую.